Мамо, виший мені життя кольоровими нитками, я вдягну твоє вишиття і зцілю ним свої рани. Мамо, виший мені весну різнобарвну, як твої квіти, крізь роки її пронесу і залишу на згадку дітям. На полотні моєї долі вишиття життя малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові вишиття життя від материнської любові, вишиття життя. На полотні моєї долі вишиття життя малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові вишиття життя від материнської любові, вишиття життя.
Вишиванка рідна, ну хіба ж не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка.
Моя бабуся гарно вишиває, цвітуть на полотні троянди й виноград, розмай калиновий там грає, і дивні птахи щебечуть там.
Учіться гарно вишивати, голку вправно всім тримати. Хочу вишивати добре вміти і вишиваночку собі зробити.
Вічна пісня барв і кольорів, неповторна музика натхнення, шепіт трав і шелест яворів, і дзвінкі турботи сьогодення. Хрестиком покладено в рядки, поспліталось, блиснуло веселкою ніжність материнської руки, пісні ще весільної веселки. Дух народу в колір заплете, проросте і піснею, і цвітом. А над світом, гляньте, а над світом українська вишивка цвіте.
Вишиванку.
Ще багато залишилось?
Ні, вже все. Тримай і пам'ятай свою матусю і рідний край, в якому народився.
Дякую тобі, рідна мамо. Мама вишила мені квітами сорочку. Квіти гарні, весняні.
На, вдягай, синочку.
В нитці сонце золоте, пелюстки багряні, ласка мамина цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягну, підійду й обніму я свою матусю.
Бережи, синочку, ти свою сорочку, ночами не спала, для тебе вишивала. Має вона силу та оберігає, в лиху хвилину в житті помагає.
Йти я буду по світу в вишиванці, стає над світом щире сонце вранці, і землю гріє променем ясним, а я іду по світу в вишиванці, я українець і горжуся цим.
Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса. Моя сорочка вишиванка, хіба ще є така краса? Моя сорочка вишиванка, в ній дух народу воскреса.
Нитка сонячного ранку, нитка пісні солов'я, Україна вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішних, і невинних пригортаєш до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті в кожній оселі, в кожній хаті. Вишиваю візерунки, диво травами степів, смаком перших І коханням вечорів. Вишиваю я уклінно, ти запрошуєш гостей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Може, є у світі кращі кольори на полотні, але ти єдина наша, а у тебе ми одні. Я тебе, святу і грішну, пригортаю до грудей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві, чорноброві, будьте веселі, будьте багаті, в кожній оселі, в кожній хаті. Гей!
Полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові, вишиття життя. На полотні моєї долі вишиття життя, малює візерунки свої, вишиття життя, у кожнім хрестику і слові вишиття життя, від материнської любові, вишиття життя. Мамо, виший мені мій дім, де з дитинства посміхаюсь, знаю, щастя завжди у тім, що додому повертаюсь. Новий день, нові відкриття завжди будуть в моїй дорозі.
Мамо, виший мені життя і зустрінь мене на порозі. На полотні моєї долі вишиття життя малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові вишиття життя від материнської любові, вишиття життя. На полотні моєї долі вишиття життя малює візерунки свої, вишиття життя. У кожнім хрестику і слові.
З Днем вишиванки, Україно!
Материнської любові, вишиття.